Блаженна матінко Аліпіє, ти, що всім серцем любила людей і ніколи не відмовляла у молитві тим, хто страждав. Поглянь з небес на мене, матір скорботну, і на мого сина, що боронить Україну. Ти знала біль людський і силу віри, тож моли Господа нашого Ісуса Христа, що поберігав мого сина від кулі і полону, від страху і відчаю, від усякого зла. Покрий його молитвами своїми, укріпи в серці любов до Бога і батьківщини. Дай йому мудрість, силу і мужність. Нехай кожен день його служби буде під твоїм небесним покровом. Матінко Аліпіє, утіш мене, підтримай у годину тривоги і самотності. Дай мені віру, що Господь почує наші молитви, і мій син повернеться додому живим і неушкодженим. Молися за Україну, за всіх її воїнів і їхні родини, щоб над нами запанував Божий мир, а у серцях спокій і вдячність. Через Твоє заступництво, Матінко свята, нехай Господь благословить нашу землю і збереже її синів у своїй любові. Амінь.